Добрий день, Жовті Води, Дніпропетровська область. Давайте подивимося вас з 22 грудня по 25 грудня. Як там у вас буде в Жовтих Водах обставини, мирний час, воєнні події? Чи у вас буде все спокійно, чи ні? Жовті Води, Дніпропетровська область, 22 грудня по 25 грудня. До кінця неділі. Жовті Води, Дніпропетровська область. Підскажіть, будь ласка, як будуть справи? Жовті Води. Будуть сирени, будете знати, що ворог задіяв по нас напуск в небі, по такий неожиданный, будуть сирени, буде оборона. Да, це буде так вечірній час і будете боятися. Дуже будете боятися, в страх себе введете. Ну, воно обійдеться все. Сирени будуть, бояться будемо і, мабуть, не один раз. Будуть ці сирени. Да, будуть не один раз сирени. Будете боятися, будуть в городі виплати, щось приїде, якісь гроші для жінок, для дітей. Ну і карта страху від війни теж є. Подлі дії врага, задумав щось, враг, енергія війни є. Так, Жовті Води. Угу. Некоторым якісь будуть приятненькі сюрпризи. Наверно, будуть якісь подарунки до Нового року. Ну, це ж, не, мабуть, вони будуть. Жовті Води. В общем-то, непогана ситуація. Основна подія на Жовті Води до 25 грудня. Звёзды, надіяться буде, ви будете знати, що щось летить. В нашій області буде щось летіть, но обійдеться все до 25 грудня, должно бути все нормально. Да, враги будуть пускати в небі на нас щось, будуть. Ви будете знати. Но обійде, сонце світе. Поняли? Жовті Води, ріднесенькі, пишіть коментарі. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба і на все добре. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки. Люблю вас усіх, люблю кожного. Молимося над захистом міст і над захистом сімей і ресурсів. Дякую.